Початок навчального року завжди спонукає майбутніх випускників замислитися, яку ж професію обрати. Адже школа незабаром закінчиться і доведеться йти в доросле життя. Тож цьогорічний ярмарок вакансій, який традиційно організовує Київський міський центр зайнятості, було присвячено профорієнтації учнівської молоді та працевлаштуванню молодих спеціалістів.
Тут зараз представлено біля 2000 вакансій, які є, з середньою заробітною платою біля 4 тисяч гривень. 60% це по робітничих спеціальностях, 40% це інші спеціальності, скажімо так.
Мета ярмарку – допомогти молодій людині сформувати уявлення про майбутню професію. Якщо ж вона вже знає, куди хоче влаштуватись на роботу, до її уваги 60 стендів, на яких є інформація про роботодавців. А ті, хто ще не визначився з майбутньою професією, можуть ознайомитись з 30 навчальними закладами різного профілю.
Мы готовы брать и выпускников вузов, и студентов. Умение общаться с людьми – это основное требование, готовность обучаться и развиваться с нашей компанией. Компания предоставляет перспективу роста, это только начальный этап, который мы можем предложить. Продавец-консультант, потом в последующем это должности касательно там центрального офиса по продажам, категорийные менеджеры, специалисты по закупкам. Но для этого необходимо пройти этап в магазине.
Ще один варіант – робота в охоронній компанії. Це може бути як тимчасовим підробітком, так і першою сходинкою в кар'єрі.
Требования – это спортивная подготовка, все остальное мы доберем. Зарплата зависит от разрядов, от объектов, с которыми мы работаем, и разные формы. Это может быть просто физохрана, это могут быть группы мобильного реагирования, как вот вы видите здесь молодых людей. И поэтому диапазон, наверное, от 2 до 4,5.
4,5 тисячі гривень – непогана стартова пропозиція. Такий рівень платні знайти вдається не всім.
Имею два высших образования, опыт работы госслужба, 7 с лишним лет. Заработную плату хотелось бы выше предлагаемую.
А какую, если не секрет, конкретно, ну хотя бы стартовую планку?
Ну, от 4000. Но, к сожалению, юристы не ценятся на нашем рынке.
Тим, в кого не виходить вдало працевлаштуватись за спеціальністю, міський центр зайнятості пропонує опанувати нову професію, більш популярну на ринку праці.
Дуже великий сегмент роботи, на мій погляд, центру зайнятості в тому, що вони не просто орієнтують людей на конкретні роботи і отримують, зводять, скажімо, роботодавця з безробітним, але вони займаються питанням перекваліфікації людей. Людина має можливість за державні кошти отримати другу, третю, четверту професію, ту, яку вона має бажання отримати.
Обрати актуальний напрямок перенавчання можна також за допомогою спеціалістів центру зайнятості. Це значно розширить професійні кордони. Утім, занадто перебирати пропозиціями експерти ринку не радять.
Роботодавцю що важливо? Він ніколи не візьме людину, яку він не знає, на якусь, скажімо так, високооплачувану роботу. Він завжди бере на якусь мінімальну. Треба кожній людині зорієнтуватися, треба кожній людині показати себе, розкрити свій потенціал, показати, на що він здатний, і роботодавець, і вже рости на обраному підприємстві. Це закони такі життя, це економічні закони, і вони завжди будуть працювати.
А ще варто знати свої права. Це допоможе працювати у гідних умовах і захистить від свавілля непорядних роботодавців.
Є багато роботодавців, які порушують права і молоді, і взагалі громадян. Тому ми хочемо перш за все почати інформувати про те, що потрібно для того, щоб офіційно працевлаштуватись на роботу. Тобто потрібно видати офіційно наказ, щоб працівник майбутній бачив, на яку посаду він іде, на яку заробітну плату, і саме головне, заробітна плата в якому розмірі, коли вона повинна виплачуватись, коли час роботи, час відпочинку і багато інших питань.
Проінформований значить озброєний. І пам'ятайте, робота є завжди. Головне – активно вести пошук і скористатись порадами та підтримкою фахівців служби зайнятості.